Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради вітає вас в новому році з випуском новин від другого січня. Новорічна ніч в Білгороді-Дністровському пройшла спокійно, без пригод, але під звуки повітряних тривог. А нічний патруль муніципальної варти, як завжди, вийшов на чергування з традиційним побажанням «Доброго вечора».
Доброго вечора. Муніципальна варта здійснює патрулювання району Тіра. Завжди дбаємо про вас та про вашу безпеку.
двадцять чотири на сім вартові безпеки ведуть патрулювання вулицями міста, здійснюють охорону об'єктів критичної інфраструктури. Чергують інспектори муніципальної варти і на пунктах незламності, допомагаючи тим, хто цього потребує.
Доброго вечора, шановна громада. Муніципальна варта. Ми знаходимося в пункті незламності мікрорайон Тіра. За потреби ви можете звернутися до нас.
Вода, гарячі напої, можливість зігрітися – все для вас, а ваша подяка – наша нагорода.
Спасибо, очень тепленько, приятненько. Да.
Для охорони громадського порядку та недопущення Д Р Г на території міста інспектори муніципальної варти разом з поліцією здійснюють перевірку документів осіб та приватного транспорту, що рухається з порушенням вимог комендантської години.
Я знаю, мы едем с работы, рыбаки.
Дотримуйтесь вимог патрульних, пред'явіть документи, дайте оглянути авто, не чиніть опір і ваша зустріч з патрульними пройде швидко. Не слід забувати і про безпеку руху автошляхами в денний час, дотримання безпечної швидкості та дистанції, запорука збереження вашого життя та інших учасників дорожнього руху, аби не сталося ситуації, свідком якої став працівник муніципальної варти. І тут знадобилися практичні навички надання домедичної допомоги. Навчені, отже, озброєні на варті вашої безпеки. Телефон цілодобової гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім мешканці міста вже добре знають, звертаються, бо впевнені, що допомога прийде. Так надійшов виклик від громадянки по вулиці Ізмаїльська. Мешканка будинку стверджує, що з їх двору систематично хтось краде дворове приладдя. І ось знову напередодні Нового року була чергова спроба крадіжки – зробити собі подарунок, поцупивши чуже майно. Муніципали взяли цю справу під особистий контроль, а відстежити дрібного злодія допоможуть камери ситуаційного центру. Муніципальна варта на зв'язку двадцять чотири на сім. Телефонуйте і повідомляйте про правопорушення. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.